Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні буде відео ще... От дивися, хто це прийшов. Дивіться, хто це. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні буде незвичайне відео. Флокі. <laughs> Це мій пес Флокі. Сьогодні буде незвичайне відео про те, як ми з Дімою, Санєю та моїм сином Сєвою поїхали на Дністер. Відео не особливо рибне, але дуже цікаве, адже в ньому є трофейна риба. Не встиг я зазняти відпускання цієї рибки, тому що всі камери за 2 дня розрядилися, але було цікаво. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Ставте свої вподобаєчки, пишіть коментарі, як вам такий формат кемпінгу. І до зустрічі на риболовлі. Всім гарного перегляду та цікавого. Егей, привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми з Саньком
Вітаю, підписчики.
виїхали на риболовлю. Ще маємо підібрати по дорозі Діму. Вон у нас там.
Юний риболов.
Сєв, привітайся з підписниками. Сьогодні у нас риболовля з ночівлею, їдемо на Дністер. От, тому набрали, от дивіться, у нас там ціла купа снастей, різних речей.
Це ще
Це ще Дмитра немає, як то кажуть, немає речей. Не знаю, як ми там всі помістимося, але я думаю, все буде класно. Дивіться, що в мене є, друзі. Це мій новий спінінг. Щойно ми Саньочок виручив, заїхали на нову пошту, його забрали. Тому сьогодні буде розпаковочка, тест спінінга. Сьогодні Саня ловить на фідер, Дімон ловить, напевно, на пікер, як минулий раз, а я буду ловити на все. Взяв фідер, взяв спінінг, взяв приманки, взяв прикормку, взяв опариша. Коротше, я сьогодні буду як справжній такий
хапуга.
хапуга, так. Справжній хапуга. Взяли ми казаночок, зараз щось придумаємо, приготуємо, так що дивіться далі, буде цікаво, не перемикайтесь.
Що, друзяки, ми затарилися в магазині. Перемістилися на важкий люкс, на заднє місце. Вон Саньочок. Саньочок, трохи довго збираємося, вон Дімон.
Просто як черепахи.
Збирається якась, дивимося он на горизонті, хмара якась гроза.
Грозунька, б'є вже гроза.
Чорна, чорна. Ми вже під'їжджаємо до місця, так що. І ще як назло, дивіться, бачите?
І крони нема, як на слово.
Ще й крони нема. А крона для чого? Розповім вам пізніше.
Зараз це буде, ти може давай поки от сюди.
Друзяки, ми на місці. Дивіться.
Отут.
Дністерик. Водичка трохи піднята і мутна.
Вон тут у нас там диван.
Але ми вже, бачите, поставили.
Я оперативно я такого, знаєш.
Там Сєва трошки розкладає багаття. Сєва, ламай трошки на менші, не великі гілки, а на менші. Там у нас буде багаття, тут, бачите, столик, наші речі.
Треба поїхати за тими дровами, да?
Речей у нас дуже багато <laughs> на одну ночівлю.
У нас не то, що речей, у нас там їди можна цілу роту солдат годувати би.
Саня в курсі, ні?
Ну.
Ну що, друзяки, Дімон розпалив багаття спільними зусиллями. Сєва там чилить, їсть бутерброд. Саша, он дивіться там, якщо вам буде видно, сидить вже ловить на фідер рибця. Наші намети, Дімен, наш. Саша каже, що він ще буде думати, чи він буде спати в машині, чи спати в наметі. Але в загальному, дивіться, з минулої риболовлі у нас, пам'ятаєте, була така сковорідка ніяка. А тут тепер вже професійний Дімон замовив професійний вок. Бачите? Друзяки, бачите, тут вже у нас шкварочки. І ми засипаємо цибульку. Зараз воно тут буде шкварчати. Ах, сьогодні у нас буде велика порція. Що, друзяки, дивіться, який ми знайшли дністровський скарб. Реально для кемпінга в районі таких місць популярних це скарб. Зараз Саша візьме пилочку і ми її розпилимо і собі будемо палити багаття вечором. Нічого собі, як по маслу фігарить.
Якраз для маленьких таких паличок.
Ах, зараза. Мурашки червоні тут є, бач?
Ні, не бачу. Це якась пилка фірма чи це.
Дешева садова пилка.
О, бачите, друзі. Варто мати. Скільки коштує?
Я навіть не пам'ятаю.
Ну, в середньому.
Не знаю, на той час воно коштувало, може, десь гривень 50.
50 гривень?
Так.
Але ось який з неї толк. Ти як цей. Травосіся. Ух. Олександр Пилятор. Гарна пилочка. Даня каже, що він купив за 50 гривень. Я покажу на камеру, який ти рибак. Нічого собі. Красунчик. А татко, дивіться, що розклав. Атрезо 90 МЛТ. Друзячки, зараз буде жерехова рибалка. Може. <laughs> Якийсь має такий тут флюр грубий, що я навіть не знаю, на кого я його такий ставив. Дивіться, які в мене нігті від тих прикормок чорних. Треба було одразу не займатися ерундою. І поки жерех бив, ловити. Але ладно. Ще не все втрачено, як то кажуть. Взагалі нічого не клювало. Зараз закинувся на опариша, на фідерок. Попробую. Коротше, чуваки, дивіться, що я сижу собі, сижу. Ну тут нічого нема. Ні кормушки, ніфіга.
А Олег каже, не клює.
Олександр. Ану посміхайся, фідеріст.
Ну це вже. Ну, це вже щось приємне таке потримати на.
Олександр фідеріст.
Я тобі зараз.
Зараз твій підсак попливе, бро. Ой, садок точніше.
Зараз.
Що, друзяки, наша їда готова. Як, Дім?
Я не знаю, що зараз буду пробувати.
Давай.
Смакота. По солі для мене то нормально. Але пробуйте ви, можливо, вам треба буде досолити трошки сильніше. Постоїться, буде ще набагато смачніше.
А, густенький.
Одноденочка. Дивіться, друзяки. Ось так. Сів, дивись.
Угу, я бачу.
Дивись, як вони тут налітають. Ціла купа.
Тусується.
Так. Продовжують життя. Але вони такі, дивись, які в них великі крила.
Ну.
Красунчики. Того року чи поза того року, а, перед війною ми з Санькою ловили, я забивав цілу кормушку цих одноденок.
О, у них там, вон, бачиш вже скільки цих.
Ага.
От вони падають, а оце лишається у воді.
Ага.
І там лічинки. І що не візьмеш, кожну одну чи, ну, через одну так.
Прикольно.
Чик.
Угу.
І вони, дивись, вона прям з себе виштовхує, бач?
Угу.
Виштовхує, виштовхує ці яйця. От вона їх виштовхнула, і вони потім падають у воду.
Дивіться, яких. У! Одноденочки! Що тут? Туса? Таке лице в мене, до речі, пом'яте. Ах, прокинувся, друзяки. П'ю каву. На годиночку зараз вам скажу. Скільки? 6 ранку. Склав я снасті. Склав свій спінінг. Сьогодні рибалю Golden Catch Atrezzo. Гарна паличка така. І збираюсь вирушити тут на той перекат. Те, що там шумить. Щось я в наметику ніби і не відвик спати, але реально якось незручно було. Всі ще сплять, Дімон спить, ловив на пікер вночі. Якраз прокинувся і йду, спробую порибалити.
Добрий ранок.
Добре.
Що, як ваша нічка пройшла?
А?
Як ваша нічка пройшла?
Та одного ляща взяв, а ми спали вже.
Файно?
Ну, десь під кілограм такий, блядь. Стандартний, блядь.
Угу, прикольно. Поставив, друзяки, кастмастер 18 грам. Рибка взагалі не гуляє чомусь. Минулий раз було цікавіше. Хижачок гуляв. Зараз не гуляє. Пішов трошки вище. Я думав, може. Такий, бачите, кастмастер білого кольору. Пробуємо зловити. Тут є соми, до речі. Пробуємо зловити сома. Така мене розкатав собі губішку трохи Олег. Але трошки покидаю на світанку. Обірваю вже цикаду. Хотів цикадою покидати. З першого закиду, до речі, обірвав. Що, друзяки, сонечко зійшло. Класно так стало, потепліло. Випала роса. Прикольно. Коротше, з сомом в мене нічого не вийшло, як не дивно. Тому я газую на всіх парах на перекатик. Спробуємо зловити клинчука. <laughs> Від цього, від слова спробуємо. Це головне.
Газую. <laughs> Капець, сонечко зійшло, класно. Каву випив, бутик з'їв. Капець. То капець, то капець, пець. <laughs> У-у-у. Перекатик шумить. Зараз спробуємо клинчука. Половимо десь до годинки 9. Потім треба буде зробити чайок синочку, прокинеться. От він малесенький, є, перекат є на місці. Чайок, бутер зроблю своєму малюку. І потім знов піду. <laughs> Будемо цілий день ловити. Вчора попробував, як ви бачили, зловив кормачок, кошик трофейний. Більше нічого. Зараз спробую зловити клина, подивлюсь. Ну і ви подивитесь заодно. Друзяки, а є риба. Дивіться, як спінінг відпрацьовує. Причому рибка непогана. Дивіться. Це атрезо. Ух. Гарна рибка. Гарна. Йшла легко, тепер задає бобу. Та ти що там така риба? Марена. Марена. З таким ударчиком взяла, капець. Давай сюди. Це клас.
Давай, давай, іди сюди. Ходи, ходи, маценька, ходи. Блін. Опа. Гарна рибка, гарна. <laughs> Дивіться, друзяки, яка. Заніс. Красунька. Взяла без шансів. Такий мій рот. Так, зараз відчепимо і випустимо. Дністерчик теплий, капець. Сіла. У, мене несе, мене несе. Десь як гарно пливе.